Приснилося, що я вернувсь додому. Іду, дивлюсь, мій край, моя земля, сміються в сонці золотому річки і села, і поля. Ось-ось прийду до хатоньки моєї, де мати жде мене й не жде. Я скрикну "Матінко!" до неї, вона на груди упаде, І будуть литись теплих сліз потоки, І в них бринітимуть слова: Я ждала, ждала цілі роки, І в'яла, сохла, як трава. Іду зеленою межею, кругом хвилюються жита, І в'ється щастя над душею, І на плечі нема хреста. Прокинусь в морі раювання, І все збагнув, і похолов. Іду дорогою вигнання, І по сліду моєму кров.